Вітаю всіх на каналі ProSpinning, і сьогодні ми поговоримо про спорядження для ловлю на спінінг, які я використовую в своїх піших риболовлях. Сьогоднішня риболовля не дуже видалась, ми поїхали з Катєю рибалкою на обвідний канал і дивіться, що з цього вийшло.
Каже, я тебе візьму на таку секретну точку з закритими очами їдь, щоб ні одній людині ти не сказала.
G P S вимкнула.
Все, вимкнув мене, просто хотів мене виробити. Каже, я тебе на таку точку привезу. Тут, каже, щука четвера. Подивіться, привіз на спінінг.
Короче, пацани, все, хана. І бачите, зараз я зроблю отак он. Бачите, гусі, гусі. По центру ходять, а там по пояс.
Ну і яка ж риболовля, коли ви ловите з берега, обходиться без сумки спінінгіста? Ось цю сумку ви давно вже бачите на моєму каналі. Це сумка від Simms, ну але я про неї толком ніколи не розповідав. Дуже крута сумка від топового американського бренду Simms. Кожен рибалка чи спортсмен, який серйозно займається риболовлею, мріє собі про такі речі, як Simms, сумки, аксесуари, одяг, особливо одяг, тому що, наприклад, костюми сімсовські, вони коштують, блін, ну, слухайте, я постійно наводжу той приклад, як Ланос, да, на литовських номерах, але це річ, в якій ви можете стояти на будь-якому вітру, на будь-якій зливі, ви не промокнете, це речі професійного рівня. Ну і плюс це такі вже, знаєте, іміджеві речі, тому Simms є Simms. Чим подобається мені ця сумка? Ну, по-перше, це якість матеріалів. Тканина цієї сумки пропитана спеціалізованою пропиткою, яка відштовхує воду. Я перевіряв, навіть лив під ванною, під душами і, в принципі, туди внутрь нічого не потрапляє. Тобто злива вашим речам не страшна, нічого у вас тут не намокне. Ну, давайте подивимось, що тут саме є в цій сумці. Розглянемо її зовні. Вона цими боковими ремнями вішається як поясна сумочка, і для комфорту ще раз гружається ось таким ремнем через голову. Тут настільки все продумано, що навіть ось цей зм'якшувач, який у вас лежить на плечі, має ось таку скобу і має ось такий от, зараз покажу, такий от отвір, в який, наприклад, можна покласти інструмент. Тобто, коли у вас сумка знаходиться на плечі, ви можете цей зм'якшувач поставити ось десь там отут, і у вас буде тут під рукою завжди знаходиться якийсь інструмент. Звісно, всі ці ремні відстягуються, якісні фастекси повсюду, які працюють при натисканні одним нажаттям, і Вони дуже міцні і щоб зламати, треба постаратися. Як бачите, ззаді цієї сумки зроби-, зроблена ось така дихаюча, ну я би сказав, типу щось таке мембрана. Це зроблено для того, щоб коли вона висить на вас, вона вам не парила і у вас був повний комфорт при ловлі. Ну от, наприклад, зверніть увагу навіть на оці шлейки. Бачите, під фастексом знаходиться така ось ліпучка, яка оцей зайвий кусок ременя, да, ви можете ось так от звернути, скласти і ось таким чином зафіксувати. Тобто у вас навіть така дрібна деталь, нічого у вас тут не болтається, все гарно виглядає. Збоку тут знаходиться ось така липучка, на якій знаходиться, можна відліпити, така от пінка. А для чого вона потрібна? Ну, наприклад, коли вам потрібно швидко змінити приманку, для того, щоб не лізти зайвий раз всередину сумки, ви можете просто гачком чіпляти сюди, і звідси вона нікуди не подінеться. Також на боковому ремені ми маємо ось такий карманчик. Тут в мене знаходиться флюр, <laughs> про який ми зараз теж поговоримо. Так, і з цієї сторони є е, два карманчики таких, бачите, ось е, на цій боковій, на цьому боковому ремені, в який теж можна положити або флюр, ось таким ось чином, тому що в карманчики тут зроблені такі обрезинені з резинками сіточки, бачите, або ще якусь там дрібноту. З правої сторони цієї сумки знаходиться дуже такий цікавий елемент під корцанг. Дивіться, він не просто тут такий, бачите, отвір, там ще є магніт. Тобто, коли ви вставляєте сюди корцанг, ви ніколи звідси його не загубите. Тобто ви вставили, він плотно туди заліз і прилип туди до магніта. Але ще я використовую ось такий додатковий ретрівер, що вже, <laughs> що вже точно не втратити, тому що дуже часто я десь щось гублю, десь щось там відчепив рибу, положив там і пішов, і на цьому все. А так от завдяки ось такої маленької дрібної штучки, да, ви це не втратите. Ще отут з-під низу знаходиться ось такий відсік, бачите, це під термос в холодну погоду або влітку в жару. Пляшечку ось сюди поклали одним рухом, бачите, так знизу знаходиться. Є така утяжка, яка не дасть вам втратити цю пляшечку. І собі спокійно витягнули, попили, бачите, однією рукою вставили назад і все у вас нікуди звідси не дівається. Так, також тут з-під низу є ще ось такі фастекси, те, те саме, бачите, тут те, теж ліпучки такі зроблені для того, щоб їх гарно тут закріпити, да, щоб нічого у вас зайві тут ремні ніякі не болталися. Ну, сюди, наприклад, можна сховати, бачите, теж відстігнути, І засунути, пристігнути, ну, наприклад, якусь там кофту, чи якусь там, я не знаю, кепку зачепити, чи там, е, я не знаю, там якийсь там чехол від тих же окуляр, тобто якісь речі, які ви, ну, не хочете вже на собі носити, а просто сюди засунули її, закріпили, все, пішли далі. І переходимо всередині. Найцікавіше тут те, що тут є ось такий клапан, бачите, який відкривається однією рукою. Тобто якісні оці молнії — це дуже-дуже важливо, тому що, бачите, от я за допомогою однієї руки спокійно відкриваю цю сумку, і мені не, ну, не, немає необхідності там щось притримувати і отак от відкривати хаотично це двома руками. Тобто підняли, ось тут, бачите, є ось такі всілякі ручки, взяли, розстігнули, відкрили. Надо, застігнули, все. Дуже цікава річ, що те, що тут знаходиться в цьому місці, бачите, тут теж знаходиться магніт. І, наприклад, якщо ви відкрили сумку, вам не потрібно її на риболовлі закривати цю молнію. Тобто ви відкрили, бачите, тут ось такий відсік, в якому можна розташовувати, ну, от приблизно такого розміру, навіть трошки більше, можна розташувати декілька коробок, бачите, скільки місця займає. Тобто тут можна розташувати насправді е, три таких коробки. Ну, я ношу по дві, щоб не перегружати. І ви, наприклад, відкрили, клапан закрили, бачите, він на магніті сюди раз, прилип, все, і нічого у вас нікуди не болтається. Всередині є ще ось отакий от додатковий карманчик, бачите, туди можна скласти всякий силікончик. Так, все ми закриваємо. Так. Ще ось такий карман, дивіться. В цьому кармані я зберігаю силікон в пачках, і тут є ще ось такі карманчики, три штучки, в які можна теж положити якісь там гачочки, положити сюди силікон в пачках і так далі. А ця штука спереду, бачите, розрахована для того, щоб ви могли туди застібнути, ну, наприклад, флюр. І так він буде у вас там отак ось в такому положенні висіти, але я так не ношу, мені не дуже подобається. І тут ось є такий маленький м'якенький карманчик, в якому я, як правило, ношу всілякі застібки. Ну, от, наприклад, там от ось такі дрібні пачки, якийсь там узлов'яз, чи, наприклад, поводки. Сталеві поводки кинув сюди, застібнув, все. Я чітко знаю, де в мене що знаходиться. Зручна така сумочка. Ну і давайте поговоримо, що все ж таки я в цю сумочку собі кладу. Перед тим, як ви почнете збирати сумку свою на риболовлю, я хочу поділитися, як саме роблю це я.
Перш за все, я чітко розумію, на якого хижака їду я, в яке місце, які там будуть умови. І приманки я підбираю згідно цих умов. Я не намагаюся взяти з собою весь свій арсенал, всі підряд приманки, і воблери, і оберталки, і коливалки, і силікони, мікросилікони, крупний силікон, ну, тобто все на світі. Я беру чітко те, що я розумію, чим я буду ловити. Ось, наприклад, коли я їду на щуку, я беру з собою щучі приманки. У мене є перевірені приманки, наприклад, для обвідного каналу це е, віброхвости, от, наприклад, от як це Fish and Drugs, я про них вже не один раз розказував. Трьохдюймовий, є твістера щучі і так далі. Є універсальні твістера, наприклад, приманки, які можна застосувати як на ловлю е, щуки, так і на ловлю судака. На цю ж рибалку я візьму обов'язково ось такі продовгуваті приманочки в ярких кольорах, таких от, наприклад, як оцей Пімдяді, шартрес такий, да, і обов'язково масло. Це найулюбленіші кольори для того ж судака і щуки. І от такі, наприклад, Ланкер Сіті в мене будуть з собою в арсеналі. І буквально там по одній приманочці на всякий випадок, щоб <laughs> відскочити. Практика показує, що в принципі, ви використовуєте, ну не знаю як хто, ну я на риболовлі, коли там певні умови, я використовую одну, дві, ну максимум три приманки і більш нічого. Їду постійно в човні, в мене там торба, там торба вся забита воблерами, чим хочеш, а ловлю одним-двома воблерами і трьома <laughs> видами силіконових приманок. Інша річ, якщо ви їдете на незнайому водойму, тоді вам взяти треба необхідно мінімальний комплект універсальних приманок, тобто мінімум на окуня, універсальну приманку і мінімум там на щуку, на судака. Все, щоб не перегружати вашу сумку, тому що ви самі побачите і можете написати в коментарях, наскільки приманок під час риболовлі ви ловите. Ось такі, наприклад, дайвовські плоскогубчики, які є в мене, з собою постійно беру. Тобто, бачите, тут на кінці знаходиться такий, не знаю, видно чи ні, знаходиться такий гачок. Це він зроблений для того, щоб можна було завідне кольце спокійно відкрити. Так? Звісно, тут він працює як карцанг, якщо вам потрібно достати з риби приманку. І є ось такий різак, який предназначений для того, щоб ви відрізали флюр чи шнур. Переношу я це все діло в залежності від <laughs> того, який я з собою беру. От є ось такий в мене пружиністий ретривер. Є ось такий магнітик, бачите, який дуже гарно ліпиться. І от взад сумочки, думаю, видно. Зараз я зараз тут його причеплю і отак пристягую.
О, тобто отак от він в мене знаходиться тут на сумочці. Тобто, коли я ношу її на собі, якщо треба, я собі достав, там зробив все, що мені потрібно. Якщо треба, я відстігнув на магніті і при необхідності застібнув назад і ось сюди назад це все діло ось так от поклав. Ну і наступний аксесуар, який в мене постійно знаходиться в сумочці або в човні, це ось такий паяльничок, який я придбав на AliExpress. Значить, це паяльник на літіонному акумуляторі, який заряджається від любого там павербанку чи зарядного пристрою. Дуже зручний, можна паяти при необхідності, там підпаяти якийсь там мікрофончик чи якийсь там проводок, якщо відвалиться. Ну, а головне, для чого я його використовую на риболовлі, дуже часто буває так, що у вас щука розриває якусь там приманочку, яка у вас в єдиному екземплярі, і на, на неї клює. Або вона починає якось там дуже у вас на цьому, на гачку туди-сюди йорзати. Простим рухом п'ять натискань зробили, натиснули. От буквально там за тридцять секунд цей паяльничок нагрівається. Ось зараз вже він почав диміти. Ну, я думаю, що ви бачили, не буду там вам прям показувати, як паяти. Бачили в мене відео, як це робиться. Ось взяли любий силікон. Ось тут був розорваний. От підпаяли, впаяли сюди гачок, щоб він тут не крутився. Все. Все, застиг, і всі там порізи чи якісь там дрантя силікону ви можете дуже-дуже легко запаяти. А, да, можна це робити запальничкою, але якщо у вас якісь глибокі порізи, ви просто цією іглою залізли куди вам треба, або вовнутрь силікона розтопили його, при любому вітрі спаяли і все. Дуже-дуже дуже зручно. Так, цю штуку зараз ми покладемо до сумочки. Я ношу ось в цьому. Так, перевірили, що він не вмикався. Ось ношу ось отак от. Думаю, видно вам. От в цьому боковому карманчику. Ось ще така цікава дуже річ, яка є обов'язковою в моїй сумці, це вузлов'яз. Ось бувають такі, бувають такі, як от ви бачите зараз на екрані. Це, наприклад, DAIWA, принцип, в принципі, в них однаковий, але вони дуже-дуже зручні і вирішують дуже багато проблем. Наприклад, коли вітер на вулиці, да, і вам дуже потрібно швидко і легко прив'язати Правильний вузол, той, який буде ідеально пролітати через кільця, оцей вузлов'яз просто незамінний. Наприклад, ми його використовуємо на змаганнях по форелевій ловлі. Дуже часто форель обриває поводок, тому що вона є така сильна риба, і там використовуються дуже тонкі шнури та флюри. І коли твій суперник на швидкість ловить рибу, в тебе трусяться руки, так, від адреналіну, і потрібно швидко прив'язати, ці всі морковки не прокатять. От треба такий мати вузлов'яз, він дуже-дуже швидко і легко в'яже надійний класний вузол. Як їм користуватися і взагалі про вузли можете побачити, я ось залишаю підсказочку, переходьте, будь ласка, і в описі буде, подивитись, як я в'яжу свої вузли. А далі поїхали. Ось такий дуже-дуже зручний рушничок. Значить, працює він дуже просто, ось таким от чином. Тобто я його вішаю ось тут збоку. Тут теж, бачите, є така шлейка, за яку можна щепляти всілякі аксесуари. Ось так ось збоку на сумці. Дуже зручно, класно, що він... Це мікрофібра, яка класно сохне, ви, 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 любу воду там швидко впитує. І внутрі тут маленький такий фастекс. Зроблено це для того, щоб ви могли зру-, швидко, зручно, ну, від, я не буду зараз відстягувати, відстігнути і, наприклад, його попрати. І складується дуже просто. Тобто беремо рушничок, ось так от скрутили, і ось в цю кишеньку отак от засунули. Все, нічого вас не заважає, дуже зручна, дуже крута і класна річ. Причепили. Так, далі. Що у нас ще? Ну, давайте, певно, що пробіжимося по коробкам. Значить, використовую я для переносу е, дрібних гачків або е, вольфрамових чебурашек, або свинцових чебурашок і джигрігів ось таку коробочку. Модель не пам'ятаю, я вам в описі під відео всі силочки залишу, як вони називаються, з посиланнями на магазин, де можна їх придбати. Ну, як бачите, <laughs> цій коробці вже, я не знаю, років десять, напевно, або і більше, там, років дванадцять. Значить, внутрі вона виглядає ось таким чином. Це коробочки від Мейхо, дуже я їх люблю, вони дуже якісні. І в них, ось бачите, такі відділення. Думаю, що вам видно, щоб не посипалось. В яких я переношу всілякі грузики, наприклад, ось двойники, всілякі джиг-головки, гачки і так далі. Відправляємо це діло все всередину.
Далі обов'язково запальничка з турбо оцим надувом. Будь-яка, без різниці, теж відправляємо в карман. Ну і ось е, такі от коробочки, це теж Meiho, це коробка Slim Form Case. Теж е, залишу вам силочку на цю коробочку. Дуже крута річ. Е, ці коробки, бачите, вона така компактна, тоненька, вони складаються так одна на одну, і у вас виходить двохстороння коробочка. Для чого я їх використовую? Ну, подивіться, яка краса. Тут знаходяться мої ультралайт джиголівки. Бачите, ось таким от чином. І вони в мене під рукою, <laughs> ніколи не ржавіють, нічого не перемішується, гачки не тупляться. Ну і, звісно, голівки я використовую тільки джигер на різних гачках. Це може бути либо Fudo Hooks, а може бути Овнер, Гамакацу, в залежності від моїх потреб. Як правило, для звичайних рибалок я беру просто на Fudo Hooks, а якщо там змагання, то вже там Овнер чи Гамакацу. Відправляємо внутрь. Далі. Ось такий хотбокс. Беру, як правило, один, у мене таких коробочок декілька, і в залежності від риболовлі, на яку я їду, наповнення цих коробок трошки різне. Ну, в даному випадку це коробочка від Flambeo. Чим прикольні ці коробки? Тим, що е, тут знаходяться, ось бачите, такі перемички сині або е, такі перемички синенькі, але це не просто розділювачі, це такі штуки під з технологією, тут, тут написано Z R A S, це влагопоглиначі. Тобто ваші приманки, ваші гачки, грузики, які зберігаються в таких коробках, вони ніколи не ржавіють. В якості флюрокарбону дуже часто застосовую ось такий, це Prorex від DAIWA, і беру з собою, як правило, під окуня, ось, наприклад, нуль вісімнадцять, нуль шістнадцять, і під щуку беру, якщо ловлю ультралайтом, це нуль тридцять три і нуль п'ятдесят п'ять вже більш-менш під серйозну щуку. В чому в ньому прикол, що ці бабінки, бачите, вони одна в одну ось так от закріплюються. І ось знаходиться в такому положенні. Тут є ось такий клапан, який не дає розматуватися вашому флюру, а при необхідності ви спокійно його звідси розмотуєте. Це дуже зручно, нічого не валяється по сумці і просто в карманчик в боковий кладете, і у вас завжди все під рукою. Тут всередині в нас зараз знаходиться три коробки. Три коробки знаходиться, можна ще четверту сюди засунути, але я не дуже люблю, коли сумка забита всім підряд. Е, рукавички, це неопрен, є в мене ще рукавички з флісом, але вони незручні в плану тому, що якщо ви там рибу берете, не дай Боже, <laughs> в цих рукавицях, все, будуть воняти, будуть мокрі, будуть руки мерзнути. А коли у вас рукавички, ось, наприклад, такі з неопрену, ви, якщо навіть в воду залізли чи взяли рибу цими руками, то у вас руки залишаються сухими. Застібаємо одним рухом цю сумочку і з-під низу кладемо ось такий термосок з чайочком. Все. Ось так от виглядає мій набір, який я з собою завжди в майже в сто відсотків риболов, рибалок, які я проводжу пішки, з собою беру. І для довговічності шнура я використовую спеціалізовані спреї, ну, наприклад, від Varivas. Зараз з собою нема, залишився в машині. Ось дивіться на фото, так він виглядає. Цей спрей продовжить життя вашого шнура. Після обробки шнур становиться такий дуже-дуже м'якенький, чотирьохжилка становиться така слизька, наче вісьмижилка, далі летить, менше шумить і е, шнур не напитує воду, тим самим не попадає внутрь шнура всілякі абразивні частини, які можуть його пошкоджувати. На замерзання кілець він не дуже працює, а для цього я використовую або масло Johnson's Baby, або силіконовий звичайний спрей для автомобіля. Але дуже уважно треба почитати його склад і необхідно, щоб в складі цього спрею не було всіляких розчинників чи, наприклад, керосину. Ну ось, друзі, ось така от сумочка, так я її компоную. Сподіваюсь, що було вам цікаво подивитися на ці аксесуари. Якщо є питання, обов'язково задавайте мені в коментарях. До речі, відкрив я телеграм-канал, куди можна буде підписатися. Там є невеличка барахолка снастей, які я не використовую, по дуже приємним цінам. Там є і бекстейджі з риболовлі, зйомок, всілякі, які не потрапляють по певним причинам на основний канал YouTube. Тому, друзі, переходьте, підписуйтесь, будемо спілкуватися. Все, дякую, що подивилися. Підтримуйте український контент, ставте обов'язково вподобайку цьому відео і побачимось на наступних рибалках.